Серед тривожностей, пов'язаних з виходом військ з Авдіївки, бачив такий аргумент, мовляв, Авдіївка – це була надміцна фортеця, в якій були дуже якісні укріплення, і, мовляв, росіяни, перейшовши цей рубіж, потенційно зможуть легше наступати далі. От, на вашу думку, наскільки взагалі можна подібний аргумент розглядати як істотний?
Ну, дивіться, я читав такі коментарі, і значна частина публіки, яка висуває цей тезис, для неї оборона Авдіївки розпочалася в той момент, коли її почали по телеку показувати і говорити, що це найгарячіша точка. Тобто, умовно, там місяць-півтора тому. Да? Насправді ж, фактично, оборона Авдіївки, якщо не рахувати, що вона тривала там, умовно, там, в якихось форматах з 15-го року, грубо кажучи, то вона, ну, ця операція тривала, ну, 2 роки. Ну, от реально 2 роки. Тому що я проводив такий міні-тест, він не претендує на те, щоб бути соціологічним. Я роздрукував мапу України, типу, на аркуші А4, там, де видно тільки крупні місця. І ну, там був захід, я прийшов на цей захід, дістав цей аркуш паперу, а там тільки обласні центри, реально. І підходив до людей, до знайомих, до незнайомих, там до 6 людей, да, це не претендує на соціологію, але тим не менш. І просив їх показати пальцем на мапі, де знаходиться Авдіївка. От банальне питання. І в більшості цих людей з'ясувалося, що Авдіївка знаходиться десь неподалік ну, от, межі Харківської області, якщо взагалі не в Харківській області. Хоча по факту Авдіївка це пригород Донецька. Тобто росіяни ну, от, всі ці роки, 10 років от триває війна, да, от там річниця 20 числа, і от вони всі ці роки намагалися нас відсунути від просто міста, яке з нього Донецьку, ну, видно ж фактично, да, тобто там через Спартак, ну скільки там, ну 6 кілометрів, да, до Донецька, вже до її межі. А місцеві взагалі, донечани взагалі, наскільки я розумію, вважають, що Авдіївка це і є частина міста, просто такий, знаєте, типу, відокремлений район. Да? Тому, якщо розглядати, звичайно, що Авдіївка...
Авдіївка Борщагівка для Києва, в принципі.
Да, ну тобто, це, ну скільки, 6 кілометрів, це, ну я не знаю, ну це, ну для Києва це умовно, навіть не Бориспіль скоріше, це скоріше там Ірпінь чи Віта Поштова, щось отаке буде, Конча-Заспа, умовно кажучи, да? Питання полягає в тому, що 110-ка, наприклад, 110-та бригада, вона от як в березні там в 2022 року в Авдіївку зайшла, так от вона з неї виходила, ось коли вже було прийнято рішення про відступ. І всі ці роки Авдіївка знаходилася під обстрілами, там точилися бої, туди заходили ДРГ, там були обстріли. І в останні роки туди просто щоденно, наскільки я знаю, летіли каби, да, тобто ну, величезні авіабомби, які наносили просто неймовірну кількість ушкоджень. Да, і фактично, да, там був укріпрайон. Укріпрайон був великий, да, тобто там закопувалися люди, там над цим працювали роками, так? І саме тому бої за Авдіївку тривали там не 2 дні, не 10 днів, ні, навіть не 100 днів, а саме тому вони тривали там фактично там з 15-го року, мовно кажучи. І уж точно вони тривали з початку повномасштабки, коли росіяни ставили свою задачу вийти на кордони Донецької, Луганської областей, а не змогли навіть відсунути далі Авдіївки українські війська. Ось і все.